Слава Україні! Дуже приємно сьогодні, друзі, що вас сьогодні більше, що вас так багато, що навіть сонечко. Допомагай, друже. Чи цей, так? Добре. Дуже приємно, що потужна була реклама і по радіо. Спасибі, до речі, Українському радіо 1 за потужну рекламу. Це справжнє, дійсно українське радіо. Дякую, що вам це не байдуже. Перед тим, як щось вам заспівати, я би хотів повторити, от дуже мені цікаво, я думаю, що не тільки мені, друзі, і дуже потрібно, щоб про тих людей, таких, які щойно виступали, спасибі вам, пане майоре, ми пам'ятали не тільки на фестивалях, а в кожній секунді свого життя, в кожній одиниці часу і простору. Минулого разу я попросив таку зробити послугу нам всім і піднятися тим хлопцям і дівчатам, якщо є, які служили там на фронтах українсько-російської війни. Я вас дуже прошу, друзі, підніміться, будь ласка, ветерани, підніміться, будь ласка, воїни, підніміться, підніміться. Слава вам велика, слава, братику, слава, слава. І велика вдячність, і великий уклін. Спасибі. Спасибі за ці оплески, спасибі за це відчуття. Спасибі вам, братове. Тому що всі ці пісні для вас, тому що ми всі вам зобов'язані. Особливо ми, чоловіки. Ще одне, що я хочу вам сказати, друзі, сьогодні. От щойно ми з Юрком Сиротюком подумали, як сьогодні день народження ще в одного велета української духу, української боротьби і також мого доброго друга старшого, давно вже по багатьох років, керівника Всеукраїнського об'єднання ветеранів-комбатантів Української повстанської армії Ореста Васкула. Оплески, будь ласка. Якщо ми зможемо, ви розумієте, 89 років – це не 19, якщо ми зможемо сюди привезти, ми його привеземо, і тоді вже не пожалійте своїх оплесків. Це є дуже достойна людина, дуже стражденна людина. Людина, яка, скільки він мені розказував оцеї жертовності, які він не вважає подвигами. І наші ветерани АТО не вважають подвигами, але я думаю, що якщо людина герой, то ми маємо їй це в очі сказати. Цінуймо наших героїв, друзі.